Так, всім привітики, з вами Dezori. Інформація стосовно наступних моїх трансляцій та відкриттів. Хто бажає відкритися, пишемо мені в Телеграм. Мій нікнейм собачка Dezori або посилання можете знайти в описі або в шапці профілю, там де опис каналу. Що ж, хто бажає відкриватись, пишемо свої дані. Дані можете писати просто мейл. Я по коду зайду на ваш аккаунт, тому не переживайте. Скажімо так, це безпечно, є така можливість зайти. Просто я надсилаю код на вашу електронну адресу, ви мені його кажете, я без проблем заходжу на ваш аккаунт. Хто бажає відкриватись сьогодні, можемо сьогодні вас лопнути під Кігірі, але я думаю, що більшість людей буде комбінувати ці два призиви, щоб спробувати забрати дві легендарки, там підшаманити під гарант, скажімо так. Я думаю, що наступні 3 дня ефіри будуть точно, тому всіх запрошую. Запрошую вас сьогодні на трансляцію. Орієнтовно 17-18 година вечора. Приходьте, приходьте, з задоволенням посидимо, потрендимо, музику послухаємо. Що ж, також, хто раптом застряг в грі, помагаю з проходженням контенту. За шардики можу вам просто дати усну пораду в тій чи іншій пачці, якщо ви раптом десь застрягли, що вам зробити, щоб попробувати пройти. Також можу сама вам пройти за невеликі плюшки. Все можете прочитати в описі. Хто ще не підписаний, підписуємося, жмемо лайк і приходимо на ефірчики. Чекаю вас. Підтримуємо україномовний WOR.